Це Кременчуцькі новини. Мої вітання. І сьогодні говоритимемо про таке. У Кременчуці знайшли гадюку. Кременчуцькі міліціянти перейшли на посилений варіант несення служби та як не отруїтися грибами. Перший заступник міського голови Віктор Калашник подякував організаторам та учасникам Дня миру у Кременчуці. Педагоги позашкільних закладів, керівники творчих колективів отримали почесні грамоти.
Нагадаємо, у вересні у Кременчуці провели низку заходів, приурочених до відзначення Міжнародного дня миру. Наймасштабнішим був «Дзвони Гонгу миру». двадцятого вересня у парку миру біля Гонгу миру зібралася кременчуцька громада, запросили і представників посольств іноземних держав. Сьогодні у міськвиконкомі підбили підсумки святкування Міжнародного дня миру. Перший заступник міського голови Віктор Калашник відзначив, що незважаючи на малобюджетність, а завдяки творчій ініціативі організаторів, свято миру було яскравим і насиченим.
Женщина вообще является символом мира, это естественно, и у нас подавляющее большинство таких прекрасных, э, симпатичных, красивых женщин, которые, естественно, за мир. Неделя мероприятий очень интенсивных, которые были посвящены Дню мира. Поэтому хочу поблагодарить вас всех от имени Кременчугской власти за эту инициативу, за то, что вы нас поддержали. Это ваш креатив, это ваша идеи, это ваша реализация. Поэтому спасибо вам огромное. Хочу э, пожелать вам мира, добра, э, крепкого здоровья, ну и продолжать в том же духе.
Віктор Калашник вручив грамоти виконкому Кременчуцької міської ради представникам навчальних та позашкільних закладів, закладів культури, керівникам творчих колективів за вагомий внесок в організацію та проведення Міжнародного дня миру у Кременчуці.
Сьогодні заступник міського голови Віталій Малецький здійснив об'їзд правобережжя. Виявив чимало проблемних питань у житлово-комунальній сфері. На що саме скаржилися люди, дивіться в наступному сюжеті.
Пройти повз такі купи обрізаних та вже посохлих гілок було просто неможливо. Мешканці будинку номер двадцять чотири, дріб тридцять шість А на Манагарова кажуть, що комунальники тиждень тому кронували тополі, тож до гілля вже почали підкидати сміття. А ось Валентині Федорівні навіть довелося власноруч гасити пожежу.
Лягла спать в десять часов. Зарево. Боже, як глянула, горить. Відра. І давайте, відер п'ятнадцять витягала води, щоб потушити. Ну.
Тут і машини ж могли стояти, і люди, і воно ж могло розгорітися там.
Така ж картина і за будинком.
Не дай бог подожгут, оно ж и балконы начнут гореть.
Більше того, під час кронування ще й пошкодили малі архітектурні форми на дитячому майданчику.
Упало дерево, то есть ложилось сюда, сломало конструкцию детскую. То есть погнуло ее полностью. Ветки дебелые, которые Падали.
Віцемер зателефонував начальнику управління житлово-комунального господарства Івану Москалику та доручив терміново розібратися з таким неподобством та виправити ситуацію.
Да, Иван Владимирович, находимся Манагарова двадцать четыре, дробь тридцать шесть. Навести порядок, пусть благоустрий сделает то, что он должен был сделать до конца здесь, и впредь не допускает таких ситуаций. Комунальні служби провели кронування дерев, тополи, які на задньому плані знаходяться. Це, звичайно, правильна робота, саме зараз її треба робити, але те, що лишили вони після себе, не має лишати служба, яка слідкує за чистотою і порядком в Кременчуці. Купа гілок перетворилася в смітник. Біля іншого під'їзду купа гілок була вже спалена з невідомих причин. Люди саме тушили багаття, викликали пожежну службу для того, щоб загасити результати роботи одного з комунальних підприємств. Якщо це робив благоустрій Кременчука, то тут треба ставити питання і по керівнику, і питання і по бригадиру, які відповідали за цю ділянку роботи. Так працювати не можна.
До Віталія Малецького звернулися і мешканці будинку номер десять, що на вулиці Манагарова, з проблемами свого двору. Як з'ясувалося, їх тут чимало.
Мы хотим еще ввести муниципальную полицию, то есть городскую, потому что...
І найперше, чим занепокоєні люди, що з колонки, розташованої у дворі, тече тепла вода.
Сейчас проверим. Ну, двадцать градусов.
Прямо на місці Малецький телефонує директору керуючої компанії «Добробит» Андрію Пазинічу.
Во дворе, возле третьего подъезда, здесь есть э, трубчатый колодец, колонка. И, и с этой колонки идет вода, температура двадцать градусов. Манагарова десять, да, третий подъезд.
Могу выслать туда, сейчас люди приедут.
Окрім того, крюків'яни поскаржилися на зруйновані відмостки біля будинку. Фаутні дерева потребують знесення, лави біля під'їздів мешканці вимушені ремонтувати самостійно. А ось в одинадцятому будинку на Манагарова вже кілька днів, як зникло тепло. В квартирах досить прохолодно. За правдою доводиться підніматися на технічний поверх. Причина знову банальна. Тепло до будинку подали, а слюсарі повітря з системи не стравили. Цим і зайнялися один з мешканців разом з віце-мером.
Ось зараз воздух і виходить.
Ну вот, батарея немножко даже теплая. Стояк, труба.
Зараз відкрить, зараз это.
пятьдесят градусов.
Сейчас. О, зараз воздух пішов. Його треба спускати, а вони ніхто не ходить сюди.
То есть должен прийти слесарь, полностью сделать дом, полностью везде спустить воздух.
І вже на даху пересвідчилися в тому, що повітря виходить з тепломережі.
Мы видим, что сейчас выходит воздух из системы отопления, то есть это должны делать слесаря, приходить и полностью пускать тепло в дом, полностью развоздушивать систему и давать людям тепло, за которое они платят деньги. Пока половина дома фактически без тепла, хотя счетчик уже включен.
Тож результату досягли. Головне, що люди будуть з теплом.
Мы спустили по двум стоякам воздух.
Да.
Должно потеплеть. Вам спасибо за помощь, за то, что вы помогаете всем.
Взаимно. Взаимно, давай.
На переконання Віталія Малецького, Кременчук має бути містом без околиць, а крюків'яни повинні мати такі ж комфортні умови, що й і інші кременчужани.
Кременчук має бути містом без околиць. Ми щойно побували в підвалах, на дахах будинків на Раківці, поспілкувалися з мешканцями. Величезна купа комунальних проблем, величезна купа питань, які повинна вирішувати міська влада. Бачили ситуацію, коли будинок без тепла. Вже тиждень підключено теплоносій, але тепла в батареях у людей немає, лише тому, що повітря на технічному поверсі, на дев'ятому поверсі не спущено. Для того, щоб це зробити, треба лише кілька хвилин роботи на кожному з стояків. Це роблять самі люди. Ми бачили, як люди знають, як це робити, і самі фактично обслуговують житловий фонд. Хоча це має робити управляюча компанія. Вона за це отримує кошти.
Щоб не допустити провокацій та масових заворушень на вулицях міста, сьогодні у Кременчуці збільшилась кількість патрулів. В них беруть участь бійці Нацгвардії та міліціянти. Загальний розвід захисників правопорядку провели на площі Перемоги.
Міліція та Нацгвардія захищають спокій кременчужан, так би мовити, пліч-опліч. І, як завжди, правоохоронні органи та бійці військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять вирушили містом слідкувати за порядком. Та враховуючи, що незабаром відбудуться вибори, кількість патрулів збільшили.
Мы увеличили количество патрулей в связи с выборами, в связи с тем, то, что наши коллеги уехали на охрану порядка в область. Естественно, увеличилось количество и благодаря Национальной гвардии. Они максимально откликнулись и взяли перекрывать у нас, у нас такие вот районы, как центр, как молодежный, где будут задействованы они.
На сьогоднішній день особовий склад Національної гвардії службу несе по посиленому варіанту в дві зміни, починаючи з одинадцятої частини дня і закінчується двадцять третьою годиною дня. Також є резерв, який на випадок ускладнення оперативної обстановки в тому чи іншому районі нашого міста в змозі буде прибути і надати допомогу як військовим нарядах, так і виборчій дільниці разом з її членами.
Як і міліціонери, нацгвардійці патрулюють місто як на автомобілях, так і пішки. Під час служби військові інформують громадян щодо заборони передвиборної агітації у день тиші.
Добрий вечір. Військовий наряд, майор Неділя. Профілактична робота щодо виборів до місцевих рад. Ви в курсі, що двадцять п'ятого числа відбудуться вибори до місцевих рад, голів.
Да.
Ви будете приймати участь?
Конечно, обязательно.
Ви знаєте, що, можливо, будуть Підкупи за гроші або продуктовими пайками голосів. Велика просьба повідомляти про ці факти, бо це карається законом, це є негативним явищем. Все. Доброго вечора.
Разом із бійцями за порядком спостерігають і брати наші менші.
Собаку мы берем как бы на охрану общественного порядка для того, чтобы как бы предупредить э, нарушение, если что, если такая ситуация случается, задержать этого правонарушителя. Люди как бы реагируют на собаку как бы с осторогой.
Значну кількість захисників одразу помітно, відзначають кременчужани. А тому ввечері не так страшно гуляти на вулиці.
Но я считаю, что правильно побольше патрулей таких. Ребята, и тем более с собаками, пускай ходят. Потому что нас много сейчас. Нехороших людей много сейчас. Так что ребят побольше пускай патрулей, это, да, это вообще прекрасно.
Кременчуцькі правоохоронці та нацгвардійці забезпечать правопорядок на вулицях, у тому числі і в день виборів, переконаний перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Я впевнений, що завдяки злагодженим діям і нашої міліції, Національної гвардії, вони, як завжди, забезпечать громадський порядок, в тому числі під час проведення місцевих виборів та виборів міських голів, все пройде спокійно. Ми в них впевнені, я думаю, що все буде добре.
Командир військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Олександр Аленін зазначив, військові готові до форс-мажорних ситуацій, але зроблять все можливе, щоб ніхто не порушував закон та спокій кременчужан.
Я сподіваюся, що вибори в місті Кременчуці пройдуть спокійно. І хочу запевнити всіх кременчужан, що у нас достатньо сил та засобів для забезпечення громадського порядку на ці дні.
двадцять п'ятого жовтня у неділю відбудуться вибори. Городяни мають обрати депутатів міської і обласної ради та мера Кременчука. Чи збираються кременчужани піти до виборчих дільниць і зробити свій вибір? Сьогодні дізнавались наші кореспонденти у пересічних городян.
двадцать пятого числа пойдете на выборы голосовать?
А как же? Пойдем. В обязательном порядке. Чтобы был мир, чтобы был порядок в стране.
Да, планирую. Я считаю, что я должен проявить свою гражданскую позицию и сделать выбор свой. В надежде на то, что у нас что-то изменится к лучшему.
Всегда хожу, всегда. Ні одного года я не пропустила, я голосувати хожу. Щоб була стабільна пенсія, щоб було тепло в хаті, щоб була вода і щоб не так дорого платити за ці всі комунальні послуги.
Пожалуйста, двадцать пятого числа планируете идти?
Да, конечно.
А почему?
Почему? Хочу, чтобы наш город стал лучше. Краше, лучше, чтобы люди лучше жили. Более уверенность появилась в завтрашнем дне.
Мы все-таки зависимы от того, кого мы изберем.
Вот потому я хожу голосовать обязательно. Хочу, чтобы в стране было немножко лучше. И пенсионерам не, не просто добавили низкооплачиваемым, тем, кто никогда, может быть, не работал или по минимуму работал, а тем, кто пятьдесят восемь лет проработал, две тысячи заработал.
Планирую. А почему? Ну, просто это как долг, так сказать, гражданский выполнить.
По возможности постараюсь и обязательно пойду и отдам свой голос. Ну, как же, обязательно. <laughs> Естественно, хочется, ну, чтобы такие люди пришли, ну, чтобы обращали внимание вот на детские сады, на школы.
Я всегда хожу голосовать, чтобы выразить свое мнение. Я хочу, чтобы изменилось все в лучшую сторону. Условия для молодежи, для работы, для мамочек повысили плату.
Ну, я всегда хожу на выборы, потому что надо как бы выбирать кандидата, который будет, э, ну, как бы участвовать в том, чтобы город наш там восстанавливать, там дороги делать, я не знаю. То есть должен быть человек, который этим будет заниматься, я так считаю.
Я на выборы не хожу, не участвую, никому не верю.
двадцать пятого числа я обязательно пойду голосовать, потому что я недавно достиг совершеннолетия и, в принципе, давно ожидал возможности голосования.
Я всегда хожу на выборы, но чтобы никто не пользовался моим бюллетенем.
В этот раз я обязательно пойду на выборы и отдам свой голос. Хочу, чтобы в городе навели порядок, чтобы у нас были рабочие места.
Обязательно. Для того, щоб все у нас було хорошо, щоб жили ми як в Європі живуть люди. Обов'язково підемо на вибори.
До нашої редакції звернулися мешканці Кременчуцького мікрорайону Раківка із повідомленням: поблизу житлових кварталів на містку через стічну канаву лежить труп гадюки. Наша знімальна група одразу виїхала на місце події. Журналісти намагалися з'ясувати, чи справді це отруйна змія та як уберегтися від небажаних наслідків при зустрічі з небезпечними плазунами.
Перелякані молоді мами, збентежені пенсіонерки та діти, які гралися мертвим плазуном. Таку картину застала наша знімальна група, коли прибула в район розвилки, що на Раківці. На містку через стічну канаву висіло оголошення «Обережно, гадюка». Відразу ідентифікувати плазуна нам не вдалося, тому з відзнятим відео ми звернулися до фахівців.
Это уж самый обыкновенный, тривиальный вид натрикс натрикс, который никакой угрозы не представляет. Он, популяция у нас, она очень многочисленна, потому что здесь рядышком плавни, а это обитатель переувлажненных мест обитаний, и его можно встретить везде.
Як з'ясувалося, зустріти отруйну змію у межах міста практично неможливо.
Ареал очень локальный. Она из-за человеческого фактора, для всех животных основной фактор – это фактор беспокойства.
Она избегает э, вот таких, скажем, мест шумных, во-первых, где дороги, где постоянное движение. Она избегает человека и предпочитает абсолютно тихие, спокойные места, где в достаточности, основной же опять-таки фактор, пищевой, трофический, грызунов.
Один єдиний вид отруйних плазунів, що зустрічається у Кременчуцькому районі, це гадюка степова східна. Зустріти її можна у плавнях та на островах поблизу міста. Щоправда, є ще один вид плазунів, який досить часто плутають з гадюкою – мідянка. Цей вид абсолютно безпечний для людини.
И рисунок похож. Гадюку отличает типичный зигзаг на теле. Ни с чем не спутаете. Треугольная форма головы. У э, ужа на вашем видео видели, оно э, вдоль тела вытянутая голова. А это прям треугольник такой сразу, она становится в позу защитную. Вот. Похоже э, по рисунку медянка, но самое главное оттенок. Рисунок у медянки медянка, красноватого оттенка, медного. Гадюка серо-зеленая. Серо-зеленого выраженного окраса.
Тож мешканцям Кременчука особливо перейматися через небезпеку бути укушеним отруйною змією не варто. Інша справа, що ситуація з антитоксинами в Україні непроста. Ці імунобіологічні препарати раніше переважно закуповувалися у Російській Федерації. Сьогодні ж через військовий конфлікт з цією державою між медичними підприємствами Росії та України відносини припинилися.
Тому ми працювали ці півтора роки, скажімо так, на залишках. Ми робили перерозподіли. В Кременчуці вони закінчились ботуліністичні ще в минулому році, а проти укусів гадюки в цьому році у нас одна ампула п'ять мілілітрів, вона була використана ще весною, навесні. І то для жителя Кременчуцького району, а не міста Кременчука. Укусів в місті Кременчуці гадюк у нас не реєструвалися протягом останніх десятиріч.
Якщо ж, борони Боже, людину укусить гадюка, через годину-півтори санавіацією протиотруту доправлять із Полтави. А оскільки ефективно вона діє упродовж трьох годин після укусу, то життю людини нічого не загрожуватиме. Головне – вчасно, у разі необхідності, звернутися за допомогою.
Щорічно з настанням сезону грибів частішають випадки отруєнь людей цими дарами лісу. Яка ж ситуація цьогоріч, дізнавались наші кореспонденти. Осінь – сезон найактивнішого збирання грибів. Для багатьох тихе полювання стало улюбленим заняттям та своєрідним способом відпочинку.
В зв'язку з тим, що досить тривалий період часу було, були відсутні опади, То на території Кременчуцького району, а точніше території Д П Кременчуцьке лісове господарство, кількість грибів була незначна. Тому працівниками лісової охорони було виставлено агітація по їстівних отруйних грибах, але фактично самих грибів було, ну, не так багато.
Незважаючи на досить незначну кількість грибів цьогоріч, фахівці продовжують фіксувати випадки отруєнь.
В этом году, в две тысячи пятнадцатом, официально зарегистрировано по Украине пятьсот пятьдесят два случая для взрослых и восемьдесят восемь детей отравились. Из них были смертельные случаи. семьдесят четыре смертельных случая взрослых и семнадцать детей. Но Кременчуг, конечно, не остается в стороне, безусловно. И поэтому в этом году уже обращались за помощью семнадцать человек, но подтвержден диагноз был только у трех взрослых и трех детей.
Фахівці вкотре звертають увагу батьків, ні в якому разі не включайте в дитячий раціон страви з грибів, які організм перетравлює важко. Особливо чутливі до грибної отрути малі діти та літні люди. Якщо вчасно не звернутися за кваліфікованою допомогою, то гриби можуть стати фатальним делікатесом.
Отравление грибами, как и обычное отравление, имеет симптомы. Это тошнота, рвота, боль в животе, понос, повышение температуры. Но для отравления грибами еще характерны галлюцинации и сетка перед глазами. Для того, чтобы сразу начать какое-то лечение и оказать человеку помощь, необходимо прежде всего вызвать скорую помощь. Когда вы обратились к докторам, не нужно медлить ни минуты. Вы должны помочь еще больному человеку, э, освободить желудок от тех кусочков еды, которые он получил, которые еще не успели всосаться. Для этого используется один-два литра воды бледно-розового цвета марганца. С помощью этого раствора нужно несколько раз промыть желудок больному и ни в коем случае не употреблять ни молоко, ни лекарства, ни особенно алкоголь, которые способствуют еще большему всасыванию.
Щоб не зашкодити своєму здоров'ю, варто пам'ятати, що слід збирати тільки добре відомі вам гриби. Не можна класти до кошика старі, плісняві та червиві. Слід бути особливо уважними при їх збиранні, особливо тих, які мають отруйних двійників. І ніколи не купуйте гриби у місцях стихійної торгівлі, а краще завітайте до найближчого супермаркету. Можливо, це буде трохи дорожче для вашого гаманця, втім значно безпечніше для вашого здоров'я. На день завтрашній синоптики прогнозують малохмарну погоду. Вітер південно-східний два-три метри на секунду. Температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс вісім, плюс одинадцять. Це вся інформація на сьогодні. Які події принесе п'ятниця двадцять третє жовтня, покаже завтрашній день. Я ж прощаюсь з вами і бажаю лише приємних новин і всього найкращого.